Доброго дня ще. Значить, вчора були на одному точку, сьогодні приїхали на другий. Тут теж привіз я однорамочний відводочок, щоб, ну, було більш достовірно, не на одному місці, там і там. Значить, дивіться, я вам просто хочу його показати, бо там вчора так махнув швидко і нічого ніхто не поняв. Дивіться, оце ось він. Однорамочний відводок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть займає, да, рамочок, чи сім. Вроде ми. Ось дивіться. Коротше, що я вам хочу показати. Що весь він уже, ну, з медом, блін. Бачите? Рамка. Це один корпус, да? Все, дивіться. Другий беремо. Вже теж залите. Корпус. Дальше. Дивимося, що в нас тут є. І це ж підставлялося, ви зрозуміли, їм вощина, щоб вони тягнули. Немає, слава Богу, бач, не розплодику. Це третій. Ну, ось він мед уже. Печатать та і все. Бачите? Такий корпус. Тут щось трошки менше бджоли. О, дивися. А тут. Та ну що його витягувати, да, як воно, блін, і так видно, що тут робиться. До чого це я все веду? Я не кажу, що так робіть, я кажу, як я роблю. Отводки, отводки і ще раз отводки. На соняшник до кучі скидали і отримали. Ось дивіться. Оце сім'ї в них. Ось іди сюди, Гіль. Оце на сьогоднішній день уже вона принесла 54 кілограми, ця сімейка, да? Бо, ну, ви бачите, скільки пчоли. Ми дві, о, де навіть кусаються. Ми два магазини забрали, два пустих поставили, бо вчора откачали. І оце тепер сьогодні откачаємо, завтра поїдемо туди, там візьмемо два магазинчика. І так до тих пір, поки не кончиться соняшник. Я просто, дивіться, не шукайте отих маток, що там носять мед. Все технологія. Якщо ви будете займатися пчолками, як я казав, кровать на пасіки ставте, тоді буде мед. А якщо наскоками, ждать, що вони принесуть самі, то такого не буває. Так що на все добре.